Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика детективу. Колекція журналу Ellery Queen's Mystery Magazine. Еллері Квін. Цикл Бюро розслідувань Квіна. Відділ викрадень людей. Дефектна Т. Субота, двадцять третя п'ятдесят п'ять. Енджі, яку охоплювала наростаюча тривога, поспіхом повернула на свою вулицю. Це був один із глухих куточків на східному боці центру Мангеттена, що складався в основному зі складів, гаражів та збудованих іще у минулому столітті багатоквартирних будинків та темряви. Останньої, до речі, тут було у надлишку. Сьогодні ввечері вулиця здавалася іще більш зловісною, аніж зазвичай. Енджі приписала цей ефект фільму, який вона щойно побачила, і у якому жовто-зелені монстри постійно переслідували героїню, що мала сталеві нерви. І як тільки дівчина може бути такою хороброю, подумала Енджі. Вона увійшла в неосвітлений під'їзд і негайно скрикнула. Втім, крик перейшов у жалібний стогін, тому що чиясь рука, яка пахла лосьйоном після гоління та мастилом для зброї, виринула із темряви і затисла їй рот. Дві інші руки, а це означало, що монстрів-нападників було як мінімум двоє, як автоматично зауважив аналітичний відділ мозку Енджі, заломили її власні руки за спину. «Не шарпайся!» – зловісно попередив її хтось, і дихання його тхнуло часником. Енджі, долаючи біль та страх, намагалася щось промовити, запропонувати гаманець, у якому лежали дев'ять доларів та шістдесят три центи. Втім, нападникам, схоже, потрібно було зовсім не це. «Ти впевнений, що це саме та Енджела Лотон?» – запитав раптом той, що дихав часником. В очі Енджі вдарив промінь ліхтаря, і той інший, який пахнув лосьйоном та мастилом для зброї, відповів. «Звісно, впевнений. Я бачив її знімки у газетах». «Гаразд. Тоді пішли», – промовив перший бандит. Ліхтар згас і залишив Енджі у непроглядній темряві із жахливою думкою про те, що це не просто пограбування.
Парочка здорованів поволокла її до автівки, яка бурмотіла неподалік, її заштовхали всередину, зав'язали очі якоюсь ганчіркою, що нагадувала запахом оксамитку для чищення взуття, а тоді пожбурили на підлогу машини обличчям донизу, після чого один із викрадачів сів на заднє сидіння, розташувавши свої черевики на стратегічних ділянках її анатомії, а інший запхався за кермо, і автівка рушила. Тепер уже Енджі розуміла, що відбувається. Вочевидь, це викрадення, а це було саме воно, мало стосунок до міської комісії із видачі ліцензій та до суду над її керівником, який мав розпочатися у понеділок вранці. Енджі подумки благала, аби Господь дарував їй нелюдську сміливість героїні фільму, але сама чудово усвідомлювала, що, будучи звичайною людиною, вона може розраховувати лише сама на себе. І, незважаючи на відчай та розпач, вона, тому що такою вже була її вдача, не припиняла рахувати. Неділя, дев'ята година, десять хвилин ранку. І що, вони сильно побили ту дівчину? Запитав Еллері, звертаючись до свого батька, інспектора Квіна, в очікуванні окружного прокурора біля дверей лікарняної палати. Не настільки, аби це було сильно помітно, але цілком достатньо, аби домогтися свого, невдоволено пробурмотів його батько. Працювали професіонали, Еллері. Тепер вона надто налякана, аби давати свідчення. Можливо, тобі вдасться її заспокоїти чи переконати. Зі слів інспектора складалася наступна картина. Енджела Лотон постраждала. Вродлива дівчина віком двадцять три роки працювала клерком, друкаркою і рахівницею у бюро видачі ліцензій. І саме на її свідчення в основному і покладалося місто Нью-Йорк, маючи надію засудити корумпованого голову цієї комісії.
Минулої ночі, у суботу, вона була схоплена двома чоловіками, які зав'язали їй очі, відвезли у якусь невідому квартиру, побили і погрожували знищити її вроду сірчаною кислотою, якщо вона дасть свідчення у понеділок в суді, а тоді кинули її у несвідомому стані на порозі власного будинку у неділю вранці. Власне, там її і виявила патрульна машина. Викрадення та побиття явно було зроблено на замовлення звинуваченого, але дівчина жодного разу не змогла роздивитися облич викрадачів, і тому шанси пов'язати напад із підсудним видавалися абсолютно мізерними. І от тепер окружний прокурор намагається переконати її таки дати свідчення, закінчив свою розповідь інспектор Квін. Ну і як? Пощастило, Германе? Запитав він прокурора, який цієї миті вийшов із палати. Той понуро похитав головою і, не промовивши жодного слова, поплентався геть. Давай спробуємо ми, промовив Еллері, і вони із інспектором увійшли до палати. Дівчина нерухомо лежала на ліжко. Коли інспектор та детектив увійшли, вона відвела очі до вікна. Першим заговорив Еллері. Міс Лотон, зрозумійте, ніхто не збирається вам дорікати чи докоряти, промовив він, беручи дівчину за руку. Я знаю, побиття бандитами – це надто серйозний аргумент, але, припустимо, ми зможемо спіймати цих людей. Припустимо, ми змусимо їх говорити і посадимо за ґрати. Тоді ж вам нічого буде боятися. Тоді ви зможете дати свідчення. Я правильно розумію? Маленька ручка спробувала вивільнитися із його долоні, але Еллері м'яко втримав її. Надто вже багато доводиться припускати, містере Квін. Як ви збираєтеся їх зловити? Я і гадки не маю, куди вони мене везли, окрім... Енджі скривилася. О, я розумію, вам боляче, поспівчував Еллері. Але ви сказали крім. Крім чого?
Окрім того, що на іншому боці вулиці була вітрина із неоновою вивіскою. Одного разу пов'язка зіслизнула з очей, коли вони мене били, і перша, ніж вони встигли її поправити, я побачила, як вивіска запалала, а тоді згасла. Хоча у Нью-Йорку таких, напевно, тисячі. О, так, це правда, правда, погодився інспектор Квін, показуючи у подобі посмішки свої вставні зуби. Навіть я сказав би десятки тисяч, але можна дещо поточнити. Що повідомляла та вивіска, міс Лотон? Якого вона була кольору? Рожево-червоного. Там було тільки одне слово «Іт» великими літерами. Як, по-вашому, скільки тут таких вивісок?
Примітка. Маються на увазі три латинські літери, і їх можна прочитати як «іт», англійською «їжа».
Так, таких вивісок можуть бути навіть не десятки, а сотні тисяч, озвався Еллері. Втім, неонові вивіски доволі часто мають дефекти. Скажіть, Енджі, о, ви не заперечуєте, якщо я називатиму вас так? Скажіть, чи не помітили ви якогось дефекту у тих літерах? Помітила, відгукнулася Енджі, виявляючи слабкий інтерес. Частина правої верхньої літери Т не горіла. Ага, іт із дефектом. Еллері просяяв. Ви сказали, що це було на іншому боці вулиці. Скажіть, вас привезли туди швидко? Енджі скривила губи. Ви гадаєте, вони ризикували, аби їх зупинили за порушення правил? Ні, я звернула на це увагу. Вони жодного разу не перевищили швидкість. Я відчувала. О, я не сумніваюся, Енджі. Дуже шкода, що ви не можете повідомити нам, скільки саме тривала поїздка. Чому ж не можу? Заперечила Енджі. Я точно знаю. Щойно машина рушила, я почала відраховувати секунди. Я вмію це робити, тренувалася із годинником для розваги. І, звісно ж, я не припиняла рахувати, коли автомобіль зупинявся на світлофорі. Інспектор аж роззявив рота від подиву. Еллері збентежено закашлявся і запитав: «І скільки ж секунд ви нарахували, Енджі?» «Чотириста сімнадцять за усю поїздку», – відгукнулася дівчина. Таким чином, даючи похибку на можливу помилку, поїздка забрала близько семи хвилин.
Еллері шанобливо підніс до губ кисть руки Енджі, яка вже встигла зігрітися у його долоні. Нехай Господь благословить вашу рахівничу голівку, Енджі. Це все, що ви можете нам повідомити. Дівчина задумалася, насупилась. Не зовсім. Вони прив'язали мені руки до підлокітників стільця, але я змогла надряпати хрест нігтями з обох боків на кріслі. Але який у цьому сенс, якщо ви не зможете знайти кімнату, у якій стоїть той стілець? Оце так дівчина! Вигукнув Еллері, коли вони були уже у коридорі. Тату, це все спрощує. Максимальна середня швидкість, ну, скажімо, півмилі на хвилину. Час поїздки сім хвилин. Отже, максимальна відстань три з половиною милі. Так, але у будь-якому напрямку, сухо спинив його батько, включно і зворотнім. Таким чином, твої три з половиною милі цілком можуть виявитися сусіднім кварталом. Ой, тату, я кажу про максимальні відстані. Квартира має бути в межах трьох із половиною миль від будинку Енджі. За наявності у середньому двадцяти кварталів на милю, це становить радіус приблизно в сімдесят кварталів. Іншими словами, це десь між Іст-Рівер та Гудзоном на схід і захід і, і між, скажімо, Г'юстон-стріт і Гарлем-Рівер на південь і північ. У голосі інспектора абсолютно не чулося ентузіазму. А якщо... якщо раптом комп'ютер у голові твоєї маленької леді дав збій, то це може бути у будь-якому місці на Мангеттені. Тату, Мангеттен – це вже принаймні щось. Також ми точно знаємо, що навпроти квартири є їдальня або кафетерій. А якщо рожеве неонове слово «іт» – їжа, було видно із вікна, отже, квартира майже напевно на першому поверсі. Щойно ми знайдемо таку квартиру, її дуже легко можна буде ідентифікувати за допомогою нашкрябаних Енджі хрестів. Ну, коли послухати тебе, то справу вже розкрито, і все дуже просто, невдоволено пирхнув старий. Гаразд, Еллері, погодився він. Я відряджу усіх своїх людей на пошуки схожої їдальні або ж кафетерію. Втім, я гадаю, нічого у нас не вийде.
Неділя. Вечір. вісімнадцята п'ятнадцять.
Як це не прикро, але інспектор Квін виявився пророком. Жодної їдальні чи кафетерію на Мангеттені, де б на вивісці «Іт» було дефектне Т, немає, сказав він, отримавши останні рапорти від своїх детективів. Ну, і що тепер будемо робити, синку? Можна було б щось вигадати, але нас, нас підтискає час, бурмотів Еллері, міряючи кроками кабінет інспектора. Процес почнеться менше, ніж за шістнадцять годин. Неонова вивіска із дефектною літерою. Раптом він завмер, спиняючись, і навіть забув опустити ногу на підлогу. Його обличчя осяяв здогад. Ей, у чому справа? Що сталося? Запитав інспектор. Справа у тому, що я ідіот, вигукнув Еллері, нарешті стаючи на обидві ноги. Я, я не гідний навіть олівці заточувати цій дівчині. Ось що ми маємо зробити, тату.
Понеділок. Ранок. П'ята година, дві хвилини. До схід сонця.
Інспектор зробив це, і на світанку Квіни уже стояли на абсолютно звичайній мангеттенській вулиці, дивлячись на скляну вітрину, над якою двадцять чотири години на добу мерехтіла неонова вивіска «Іт» із дефектом саме у тому місці літери Т, де його описала Енджела Лотон. На першому поверсі будинку навпроти підлеглі інспектора Квіна виявили квартиру, із вікна якої добре було видно вивіску. А у тій квартирі, згорнувшись у своєму гніздечку, спав чоловік, руки якого пахли лосьйоном після гоління та збройовим мастилом. Коли ж цій пташечці вказали стілець із двома надряпаними на ньому хрестами, а також ганчірку для чищення взуття, якою зав'язували очі Енджі Лотон, вона після певних заохочень з боку детективів почала співати. Внаслідок тих співів о п'ятій годині тридцять сім хвилин того самого ранку поліцейські упіймали й іншу пташку, із дзьоба якої тхнуло часником.
Повідомивши радісні звістки Енджі до лікарні, обидва Квіни вирушили до окружної прокуратури, там, де обидві пташки уже співали дуетом. Отож, після того співочого концерту, а також виступу Енджі у суді, усе закінчилося добре для усіх, окрім, звісно, корумпованого голови комісії та його найманців. У вас, шановні читачі, може виникнути питання, а що ж саме зрозумів Еллері і що допомогло йому відшукати злочинців? Справа у тому, що він сказав інспектору та його людям припинити розшукувати їдальню чи кафетерій, а натомість... Хоча давайте дозволимо йому розповісти про усе самому. Тату, у жодній із їдалень чи кафетерію Мангеттена не було виявлено неонової вивіски, яку описала Енджі. Але тоді я поставив собі наступне питання. Чи можливо таке, щоб на вивісці було не тільки слово «іт», або, можливо, взагалі якесь інше слово, у якому присутні ці три літери? Енджі, за її словами, помітила лише один дефект – частинку літери Т. Але давай уявимо собі, що це не єдиний дефект у тій вивісці, адже доволі часто там не горять цілі літери. А оскільки справа була вночі, Енджі могла бачити тільки працюючі. А що, коли одна із них взагалі не горіла? Найімовірнішим місцем для пропущеної літери у слові «іт» був початок. Отож, якщо перебрати увесь алфавіт, то можна знайти тільки одну літеру, яка за цих обставин мала сенс. І це літера М. Ось саме, керуючись цими міркуваннями, я і сказав, аби ми почали шукати дефектну вивіску «Міт» над вітриною м'ясної крамниці. Власне, саме там ми її і знайшли.
Примітка. Англійською meat – м'ясо.
Еллері Квін. ДЕФЕКТНА Т. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання.
Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!